Вітаю на каналі. З'явилась у нас гарненька хондочка, це P C X, об'єм сто двадцять п'ять кубів, G F двадцять вісім, дві тисячі десятий рік, якщо не помиляюсь, скутер без пробігу по Україні. В комплекті прийшов з двома ключиками. Так, на одометрі маємо двадцять тисяч чотириста кілометрів. По пластику в ідеальному стані. Гарний синій матовий колір. Оригінальні дзеркала. Так, показую по гумі. Гума з Японії не мінялась, виробник Dunlop, передня ось в такому стані, відсотків дев'яносто, я думаю, залишку є. дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. Вилочка суха. Так, по диску зносу взагалі ніякого немає, колодочки передні як нові, задня гума виробник, виробник I R C, трішки ширше, сто дев'яносто на чотирнадцять, ну, по протектору відсотків вісімдесят точно є. Задні колодочки плюс-мінус сімдесят відсотків. По варіатору ремню роликам ніяких питань немає, фільтр як новий. Так, бачимо, присутня бокова лапка. Так, зараз покажу детальніше по пластику. Якісь, можливо, незначні потертості присутні. Так, ось тут бачимо, є потертість. Ну, це у них слабкі місця, тому що десь або лягає, або десь притирається ось цією стороною, це сама широка сторона. Навіть якщо скутер падає на бік, то тут повністю все розподіляється. Оця точка, оця, оця. Тобто пластик не лопається, не, не ламається, нічого, все продумано, просто будуть якісь потертості. Сидіння оригінал, на сидінні є ось така коцка, це те, що я знайшов. Так, зараз відкриємо ось такий багажничок, є невеличкий набір ключиків. Тут знаходиться номерами, розширительний бак на антифріз. Так, да, ось бачимо дата нуль восьме десяте десятого року. Тут все в гарному стані, нічого не затерте. Єдине, що затерте, це ось це, бачите, сіть, тут має бути написано, тут fuel видно. Замок в ідеальному стані, плюс-мінус. Два оригінальних ключа. Так, зеркала, як я сказав, оригінал. Далі продовжимо по пластику. Ну, тут незначні потертості присутні. Також усі частини, ніяких нюансів немає. Бак об'ємом п'ять літрів, вибачте, вісім літрів. Зараз покажу, як їде, подивимося, як набирає.